І знову доброго вечора, дорогі мої глядачі. Вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький. І, як і обіцяв, розпочинаємо наш ще один сьогоднішній ефір – прогноз для Криму. Назвав я наш прогноз «Крим – це Україна, Крим наш». Чи буде продовжуватись деокупація, якою вона буде, чи буде евакуація? Ці всі питання ви дуже часто ставите мені також і в коментарях, і пишете в приватні повідомлення, тому що справді ситуація з Кримом зараз дуже така, я вважаю, є важливою, як і по всій Україні, звичайно, але це є вагомий такий теж момент відновлення цілісності України і звільнення від рашистської чорноти. Тому сьогодні ми будемо це дивитися, питання більш деталізовано. Що покажуть наші карти, що покаже енергетичне таро Ошо, як відбувається процес по енергії звільнення Криму. Сьогодні день вкотре новин хороших по звільненню наших територій. Балаклію практично всю вже звільнили, залишилось її ще дозачистити, Богу дякувати. І інші території успішно звільняються. Так що я динаміці тій, яка відбувається, надзвичайно радий. І це признак руху до перемоги, звичайно. Звичайно. І чим далі, тим буде це все більше, більше і більше. Що я ще хотів сказати? <clears throat> Верніше нагадати. Завтра у нас буде два ефіри. Один ефір – це наша енергопрактика, яку ми проводимо щодня о десятій годині за українським часом. І другий ефір – це наше е, прогнозування по гарячих точках та території всієї України, по всіх регіонах. Тому приєднуйтесь обов'язково. Останнім часом, останні кілька днів YouTube трішки мій підглючує. Видимо, йдуть якісь атаки незрозумілі. Тому слідкуйте за відео, слідкуйте за ефірами, за анонсами, заходьте, шукайте, бо не завжди приходить зараз сповіщення. Ну, таке. Сподіваюся, це в скорому часі на- налагодиться. Отже, давайте будемо робити наші прогнози. Будемо робити наші прогнози. Так. Подивимось, як йде по процесу звільнення Криму, скільки, можливо, воно буде тривати часу, чи буде евакуація. Одним словом, зараз ці всі питання щось нам наші аркани підкажуть. <clears throat> Так, по енергіях подивимось. Тут ми подивимось просто карта минулого, теперішнього, майбутнього найближчого і карта ключ-підказка. І ще з цих я витягну розклад, шлях, помічник. Що таке? Будеш помагати? Так, сьогодні ще одна з таких новин. Це смерть Єлизавети. Це вже теж новина, весь інтернет облетіла. Ну, як я кажу, хай з Богом мирі спочиває. Вже на попередньому ефірі ми про це поговорили в двох словах. Так, зараз говоримо за Крим. Що, як, яка ситуація? Отже, давайте приступати. Так, ну ось перша карта, будь ласка, вже ми маємо трійка пентаклів, тобто що робота в даному напрямку нашими воїнами ведеться. Плани розробляються. Хто там вже заліз в наші чати? А, так, слід за російським кораблем. Підводне плавання. Робота ведеться, підготовка ведеться, плани розробляються. Далі карта в нас наступна. З недавнього минулого. Ну, звичайно, аркан місяць. Що може бути ця карта? Що, яка може бути інша карта? Місяць – це якраз оце от темнота, затемнення, ситуація, яка була вся не прояснена, але буде тепер прояснятись. Що в нас вгорі? До чого рухаємось? Рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів. Чітко карта показує про те, що звільнятись територія буде. Правда, випав він перевернутий. Значить, це йде поступова підготовка, це йде поступове планування і поступове нагадування бавовняних історій для тих рашистських гадів, які там перебувають, що Крим – це наш і Крим – це Україна. Це така сама хороша тактика малими кроками до великої перемоги. Що в нас далі йде? Королева Пентаклів. При необхідній зброї, підтримці, підсиленні і світовій підтримці аркан Королева Пентаклів говорить, що звільнення буде відбуватись, продовжувати відбуватись обов'язково.
Трійка кубків. І будемо ми святкувати в тому числі звільнення території Криму. Зараз я хочу взагалі зрозуміти, як воно по часу може бути, тому що насправді по енергії йде точки практично кожних, не знаю, там, кожного тижня може щось бути в ту сторону розбиття ворога. І йде воно так якби трійками три, три, три. три по три, три, два по три, три по три, тобто шість-дев'ять місяців. Якщо рахувати такими темпами, ну то це виходить весна наступного року. Не буду встановлювати ніякі терміни і оговорювати ніякі терміни. Головне – це результат. І результат, який, знову ж таки, карта підтверджує, буде. У нас аркан колісниця. Дорога, яка відкривається для того, щоб було звільнення. І можливості, які відкриваються. Оце таке допомога вже в дорозі. І ленд-ліз в тому числі. І дев'ятка пентаклів. Тут вона перевернута випала. Дев'ятка пентаклів у нас теж карта говорить, що має бути той прибуток, який дозволить звільнити дану територію. І сьогодні, до речі, теж була і зустріч в Рамштайні, як ми і прогнозували, пройшла вона для України потужно, успішно. Затверджена чергова допомога, теж потужна, фінансова, в яку входитиме там серія. І так, помічник, не заводь, не заважай мені проводити ефір, теж вже. Яка буде входити і збройна допомога, і транспортна там допомога, і заява, яка сьогодні одна з ключових прозвучала, це те, що Україні мають надавати безперебійну збройну допомогу. Це дуже потужно. Це дуже потужно. Так що, дай Бог, на другий рік літом їдемо всі в Крим відпочивати. Хочеться в це вірити. І ви знаєте, якось так воно може бути теж цілком несподівано. Отак, як було таке, знаєте, затища по напрямку Херсонської області, там Харківської, інших областей, таке, знаєте, от, ну, так, от така була пауза, пауза, пауза. І воно постійно карта показувала в будь-який момент, в будь-який момент буде наступ, буде звільнення. Багато хто вже в це й не вірив. Але я в це вірив, я це знав чітко. І от судний день для ворога прийшов. І так само прийде судний день для ворога ще більший території, на території Криму. Що у нас йдуть які аркани? Недавнє минуле. Переміна по ситуації з Кримом. Актуальне теперішнє. Чистимо негативне минуле, всю чорноту. Власне, що зараз відбувається. Дивіться, як наскільки аркан чітко це показує. Чистка минулого.
Так. Ще в нас боти. Шлях би вас трафив вже всіх під одну. Де ви, де, де ви набираєте стільки, гади такі? І ось дивіться, яка карта випадає по Криму. Найближчий майбутнє. Це наша карта, яка описувала вересень. Пам'ятаєте, як я казав, така. Чиста дошка. Заповнення пустого квадрату. І от карта, яка описувала в ключі вересень. І от ми бачимо, що відбувається у вересні. Наскільки активно пішла, пішло звільнення нашої території від рашистських гадів. Ось так. Ось так буде і з Кримом. Неочікуване звільнення і повернення під територію України. І що показує карта в ключі? Буде боротьба. Буде боротьба. Крим наш. Крим – це Україна. Вісім років просто не мали чим боротися. А тепер маю. І будемо мати ще більше чим боротися. І відстоювати своє. І п'ять карт тут у нас. З недавнього минулого теж, от спостереження за ситуацією. Актуальне теперішнє. Таємні спецоперації. Другий аркан. Карта ближнього майбутнього. Двійка жезлів. Поступове відкриття дороги до звільнення. Недарма розробляються плани евакуацій. Недарма розробляються плани е- забезпечення людей. От, щоб якось е- правильно це все звітом, ну, позабирати наших, звичайно. А рашисти самі будуть тікати, чим далі, тим більше. Чим далі, тим більше. Карта ключ, підказка, рекомендація. Шестірка жезлів. Перемога, успіх, тріумф. В одному з ефірів колись я ще, ну, давніше вже казав, що як ніколи зараз є реальною картина повного звільнення всіх територій України, як Донбасу, так і Криму. Правда, воно по енергії так завжди показувалося, як держави в державі, але під контролем України. Наші взагалі хлопці молодці. Ще сьогодні плюс двадцять пунктів звільнених. Ще, ну, одним словом, це просто, я кажу. Та що він сьогодні розговорився? Ну, не дає мені проводити ефір. І п'ятий аркан.
П'ятий аркан. П'ята карта, п'ятий аркан, Верховний Жрець. Аркан віри. І по вірі кожному хай прийде. Ми не те, що віримо в перемогу, ми вже її відчуваємо, і ми нашу перемогу притягуємо, і ми вже багато в чому перемогли, і Україна перемогла, і переможе ще більше. І хай буде так. І ця карта вкотре підказує, що так, як по закону вищому, так, як написано там на небесах, так і буде на землі. Крим, я цілком і повністю вважаю, буде повернений під контроль України. Пішли у дійсності такі дати, як весна наступного року, тобто циклами два по три місяці або три по три місяці. Будемо бачити, як буде розгортатися ситуація, періодично будемо це проглядати, але наші хлопці молодці, бавовняні історії будуть продовжуватись, таємні спецоперації будуть продовжуватись. Так просто ніхто нікому нічого тепер не подарує. І це є правильно. Хватить вісім років того всього жахіття, яке було. Прийшов час справедливості. Вищої справедливості, вищого закону правди і закону бумерангу. До речі, вчора ми дивились дуже цікавий, якраз робили прогноз Україна і Росія, що відбуватиметься до кінця двадцять другого року. Так що подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка. От. І взагалі багато є цікавих прогнозів на такі самі актуальні запитання. І там, хто пише, що там в Криму скоро буде там пекло і так далі. Ну як буде пекло? Пекло буде для рашистів. Дай Боже всім мирним жителям зберегти успішно своє життя, звичайно. Але тут я бачу чітко, що мають діяти грамотно, успішно, швидко, таємно і результативно. І хай буде так. Хай все буде Україна, а так воно і буде. Тому, дорогі мої, ми як можемо, як вміємо, як знаємо, підтримуємо, молимось, матеріально підтримуємо, енергетично підтримуємо, молитвами, зверненнями. І разом йдемо до перемоги. І разом йдемо до перемоги. І хай те все гадство з нашої рідної землі тікає чим пошвидше. Всім бажаю сьогодні тихої, мирної ночі, дорогі мої глядачі. Завтра почуємось в нових прямих ефірах. У нас ефір, наголошую, буде енергопрактика і прогнозування по регіонах і гарячих точках на наступні чотири там, чи п'ять днів. Подивлюся, як там по, по часу, щоб на неділю не випадало наступне прогнозування.
Всіх вас надзвичайно ціную, люблю, поважаю, обіймаю. Вдячний всім і кожному за величезну підтримку. Разом ми сила, разом ми єдині, разом ми до перемоги. Бережіть себе, почуємось вже завтра.